Для чого нам взагалі потрібні трекінгові палиці? По-перше, це дві додаткові точки опори. Коли ми йдемо з палицями, то ми більш стабільні на рельєфі або на рівній площині. Крім того, вони розвантажують наші коліна, поперек, спину, і всі м'язи працюють більш рівномірно. Як правило, якщо ми йдемо в похід, ми несемо з собою досить тяжкий наплічник. Якщо ми йдемо з наплічником без трекінгових палиць, то наші руки, як правило, просто висять по боках. Якщо досить довго йти, руки навіть набрякають, м'язи не працюють, працюють тільки ноги. Як тільки ми беремо трекінгові палиці, відразу вага з плечей, де нам тисне наплічник, переноситься на руки. І всі м'язи починають працювати більш рівномірно. Тобто ми йдемо, рухаємо руками, у нас рухаються плечі, інакше бедра, вага перерозподіляється, зменшується навантаження, і в кінці дня з трекінговими палицями ви будете відчувати себе менш втомлено. Крім того, при підйомі ми можемо допомагати собі руками. Коли ми йдемо вгору, ми можемо спиратись і відштовхуватись, щоб допомагати стрімко вийти вгору. В цих палицях у нас передбачені перехвати. Тобто, якщо ми йдемо вгору, довжину палець потрібно зменшувати, але щоб цього не робити, ми швиденько перехопились, зменшили таким чином довжину палець, піднялись вгору, вийшли на плато і знову ж взяли отакий стандартний хват знизу, взяли палиці в руки. Я використовую, по-різному люди використовують, я використовую такий хват. Я беру петлю знизу, впираю таким чином і берусь за ручку. І тепер я коли впираюсь, от фактично мені не потрібно використовувати пальці, щоб тримати. Я спираюсь на лямочки, вони тут пом'якшені у нас. Тепер, якщо ми йдемо згори донизу, спускаємось в долину, от імітуємо, у нас змінюється кут, тобто стандартний кут у нас дев'яносто градусів. Ну, в мене ріст сто сімдесят шість, я люблю ходити сто п'ятнадцять. Нам необхідно збільшити, от рука розпрямляється, і ми вже не так добре спираємось. Ми трошки збільшуємо довжину палець, там на п'ять-десять сантиметрів, і в залежності від схилу, і йдемо і спираємось трошки нижче. Це дуже важливо, тому що при такому варіанті при спуску у нас основне навантаження йде на коліна, це навіть травмонебезпечно, а палиці, крім того, що додають стабільність і створюють нам додаткові точки опори, вони знімають навантаження з цих колін. Це основне. Тепер трошки скажемо про самі палиці. Важливо, щоб були перехоплення. Важливо, щоб лямочка була м'якенька, не натирала руки з неопренчиком. Також палиці бувають трьохсекційні, складні на замочку, на защолку, або бувають палиці п'ятисекційні, вони, бачите, більш компактні. Якщо вам важливо покласти ну, вручну поклажу або десь з собою перевозити, це варіант більш компактний. Або такі палиці, теж у нас, я показую на палицях бренду Eagle Rock. Вони так само мають перехоплювачі, так само мають регулювання і так само мають пом'якшені петлі. Значить, таким чином ми їх відкриваємо, і ті кліпси, якщо правильно відрегульовані, вони дуже якісно і дуже надійно тримають навантаження. Тобто я можу спиратись на палиці всією вагою, вона у мене вісімдесят кілограмів, вони не складуться і міцно тримають навантаження. Це важливо. Також бувають палиці телескопічні на закрутку. В нашого бренду таких палиць нема, тому що цей варіант, він має два недоліка. По-перше, вони можуть забитись брудом і просто перестати працювати. По-друге, якщо йде якесь бокове навантаження, трошки вони під кутом теж можуть защепитись і неможливо буде їх викрутити, а там є така пластикова заглушка, її просто можна зламати. Тому ми завжди використовуємо палиці на защіпку, але ця защіпка, це важливо, має бути якісна. Рукоятка може бути з корку або з ева, і та, і та приємна на дотик. Ну і головне – хороший настрій і враження від прогулянок по горах.